Привіт! Мене звати Соф'я Медведєва. Мені шість з половиною років. Я ходжу у школу, переходжу в другий клас. Мені дуже подобається навчатися. Також я ходжу в школу Соробан, де я навчаюсь швидко рахувати однозначні, двозначні, тризначні, чотиризначні числа на рахівниці та на подумках. Ще я ходила в музичну школу. І я там навчалася грати на фортепіано. І ми колись поїхали в центральний, е, центральний цей магазин. І я побачила там велике фортепіано і сіла за нього, заграла п'єски «Щедрик» та «Колискову». Ще я не, недавно почала ходити в басейн, щоб навчитися плавати. Мені дуже подобається плавати. Щодавно я почала ходити в кіношколу, не по-дитячому, а зараз влітку я ходжу в кінотабір, де я навчаюся акторською майстерністю, е, вокалом, танцями та фільмом. Я вже зняла фільм. Фільм називається е, «Статуя життя». Я виконала роль статуї. І мені дуже подобається танцювати, малювати та співати. І м- мрію, щоб закінчилась війна. Дякую за увагу.